У ГУР прораховують наслідки можливих сценаріїв у разі реалізації терористичних намірів ворога щодо ЗАЕС. Про це розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він зазначив, що терор на ЗАЕС використовується окупантами для того, щоб підвищити рівень напруги та тиску на Україну.
Звичайно, зараз прораховуються різні сценарії і наслідки можливих сценаріїв, зокрема реалізації терористичних намірів ворога. Інформація про замінування об'єктів Запорізької атомної станції вже не вперше отримана, вона була ще й попереднього року. Цього року ми мали активізацію подібних дій з боку супротивника. Як і в випадку Каховської ГЕС і дамби, Україна, розвідспільнота, Головне управління розвідки попереджає і оприлюднює цю інформацію, і, власне, попереджає і весь світ про те, що агресор, терористи здійснюють такі заходи і розглядають подібний сценарій терористичних актів вже по відношенню до Запорізької станції.
Біля 4 з 6 енергоблоків Запорізької АЕС російські окупанти розмістили техніку з вибухівкою. Росія завершила підготовку до теракту, констатує українська розвідка. Начальник ГУР Кирило Буданов зазначив, що ядерні реактори без охолодження можуть розплавитись за період від 10 годин до 14 днів.
Водоймоохолоджувач станції заміновано російськими військами. Без охолодження ядерні реактори можуть розплавитися за період від 10 годин до 14 днів. Росія зможе підвищити напругу в лініях електропостачання до станції, що призведе до ядерної аварії. План теракту на ЗАЕС повністю розроблений та затверджений. Для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз. Наказ держави-агресора вчинити теракт на ЗАЕС може бути спричинений поразкою російсько-окупантських військ на лівому березі Дніпра. Створення зони ядерного лиха Росія розглядає як запобіжник подальшого просування сил безпеки та оборони України.
Нагадаємо, раніше президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні також попередив, що окупанти готують теракт на ЗАЕС.
Я нагадую тим, хто забув, це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії, окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військових.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти.